Всім привіт, шановні майстри України! Сьогодні я хочу показати вам плиткоріз від торговельної марки Fixtool, який має артикул B A сто двадцять або сто двадцять Т. Плиткоріз Fixtool B A сто двадцять та B A сто двадцять Т – це однаковий плиткоріз. Е, різниця, мабуть, у комплектації. Тобто у вас може бути у комплектації акумулятор та додатковий ролик, або не може. Але це однакові плиткорізи. Це перше. Друге. Що таке взагалі плиткоріз Fixtool B A сто двадцять? Це плиткоріз із довжиною різу сто двадцять сантиметрів. І це молодший брат від плиткорізу B M сто двадцять Т Геркулес. Чому він молодший? Бо він більш економічніший. Ціна економічніша. І там, де вони могли зекономити, зробити трішечки попростіше, там вони зробили трішечки попростіше. Почнемо ми з комплектації. Однаково з Геркулесом є колеса, є ручка для транспортування, вона трішечки відрізняється, але вона, е, майже однакові, вони майже однакові. Повністю однакові в них лінійки. Лінійки три штуки, їх точно так же можна ставити або з лівої сторони від майстра, або з правої сторони. Тобто можна ставити сюди три і можна ставити сюди три. Гайки є, е, для того, аби монтувати. Далі йдемо. Що ще однаково? Ну, лазер стоїть, це звичайно. Ручка. Точно така ж конструкція самої ручки, як і на Геркулесі. Має іншу трішечки форму сама ручка, але суть та сама, і вона доволі жорстка. Тобто сама ручка алюмінієва тримається на чотирьох гвинтах, які прикручені до цієї голови. Знизу до цієї голови, ось на цьому гвинту, та з іншої сторони точно такий же гвинт, тримається друга частина, ось ця частина, ось ця, в якій вже стоять підшипники і на яку прикручена, як ви бачите, лапка з магнітами. Ну, а ззаді стоїть ролик, резець. Тобто конструкція точно така. Що конкретно відрізняє ці два плиткорізи? Відрізняє станина, вони, вона трішечки вужча на цьому плиткорізі, та, та шина направляюча, вона також, е, поекономічніше, вона іншої, вона трішечки, м, іншої форми. Я вам зараз все це покажу. Пройдемось по додатковим елементам. Планка для серійної різки, або якщо поставити додатковий косинець для, е, різу по діагоналі. Ролики, зарядний пристрій, барашки додаткові, деякі додаткові елементи, шестигранники для регулювання І для обслуговування, і додатковий ролик. Акумулятор я вже поставив, бачите, зелений лазер. До речі, до речі, на цьому плиткорізі дуже просто регулювати сам лазер, якщо він збився. Є три ролики і можна регулювати по двом осям сам лазер. Вліво, вправо або вверх, вниз. Тобто для налаштування все тут є. Від старшого брата залишилась конструкція самого ролику. Точно так же він стоїть позаду. Не у всіх плиткорізів є така можливість і є такий конструктив. Тобто це комфорт в першу чергу для майстрів. Далі, попереду та позаду є металеві вставки, це для розколювання, для того, щоб вони, щоб не було зносу, бо конструкція плиткорізу повністю алюмінієва. Далі йдемо. Лінійки. Лінійки доволі точні, але якщо вам потрібно відрегулювати положення лінійок вперед, назад, є ось такий гвинт, бачите, є на кожній лінійці ось такий гвинт, і він дає вам можливість регулювати положення лінійки. І нагадаю, що лінійки утоплені, я вам зараз покажу, вони повністю утоплені по відношенню до опори. Тобто вони не будуть витиратися із часом, сама шкала не буде витиратися, бо вона на міліметра два, мабуть, два з половиною нижче від опорної частини самої лінійки. Одна із крутих фішок цього плиткорізу – це система сковзання по шині. Вона дуже крута, її можна е, рухати одним мізинчиком. Е, і, що найголовніше, немає жодного люфта. Це найголовніше. Дуже проста система сковзання і немає люфта. Зараз ми розберемо, і я вам покажу, в чому фішка і як потрібно вам обслуговувати цей плиткоріз. Цей плиткоріз або плиткоріз Геркулес. Для того, аби залізти нам всередину, нам потрібно викрутити ось ці чотири гвинта і з іншої сторони. Ці гвинти, вони кріплять саму направляючу шину до плиткорізу. І я розкручу ще додатково ось ці чотири гвинти для того, аби показати вам систему підшипників на цьому плиткорізі. Але вам розкручувати ці гвинти не потрібно. Вам для обслуговування цього плиткорізу достатньо викручувати ось ці чотири гвинти і з тієї, і з іншої сторони, для того, аби просто перегорнути саму шину для обслуговування. Тож зараз я покажу вам систему підшипників на цьому плиткорізі та структуру самої шини.
Ролик. Ролик діаметром двадцять два міліметри, на підшипнику посадочний шість міліметрів. Лапка злому. Лапка злому така сама, як на Геркулесі, з магнітами, звичайно. Далі йдемо. Е, шина. Шину вони, звісно, зекономили. Бачите, вона іншої форми, вона менше, вона П-образна, але є ребра жорсткості знизу, зверху, по бокам. Ой, вибачте, по бокам та зверху. Всередині цієї шини є металева H-образна направляюча, яка прикручена до шини, до алюмінієвої шини через кожні міліметрів шістдесят, може сімдесят. Повністю по периметру, бачите? Алюмінієвий профіль та направляюча дає, дає нам жорсткість цієї, цього плиткорізу. Яким чином ковзає сама голова на шині? Ну, дивіться, як я вам вже казав, тут е, стоять не класичні, але підшипники. Тут не класичні, але підшипники. Вони наборні, вони горизонтальні. Тобто вони ковзають паралельно самої оцієї шини. Дивіться, де вони розположені. Е, ось ми бачимо з вами голова, яку ми бачимо ззовні. Е, частина голови. Ось частина голови, яку ми не бачимо, яка знаходиться всередині. На ній прикручена ось така пластикова обойма. Бачите, по периметру самої направляйки. Ось пластикова обойма. Я зараз вам її покажу. Ось таким чином. Ось це гвинти, вони, вони потрібні для того, аби набирати самі ці підшипники. Вам туди лізти не потрібно. Я вам зараз покажу, як розташовані ці підшипники. Ось, вже їх видно. Дивіться, ось є зверху і ось є знизу. Бачите? З іншої сторони точно так же. Он вони зверху, он вони знизу. Як це все працює? Ці підшипники, вони піджимають ось цю голову до направляйки за допомогою підшипників, які знаходяться ось тут, піджимають, ось тут знизу піджимають, ось тут зверху, ось тут знизу. Тобто вони ніби зажимають цю обойму та саму нашу направляйку, е, голову до направляйки. <clears throat> Вони розположені, їх там десь міліметрів шістдесят, може, ну десь може п'ятдесят-шістдесят міліметрів. Тобто вони розташовані паралельно, ось так, в обоймі так паралельно стоять один ряд, другий ряд знизу, один ряд, другий ряд.
Вони ковзають, тобто це, це їх обойма, вони розташовані горизонтально, пар-, паралельно цієї направляйки. І за що чого вони ковзають? Вони ковзають за рахунок мастила, яке є на цій направляючій. Тобто ваша а, система обслуговування цього плиткорізу заключається у тому, щоб тримати в охайному вигляді ось цю направляйку металеву повністю по всьому периметру та змащувати мастилом, звичайним моторним мастилом, будь-яким мастилом, яке у вас є технічне, ось цю направляйку. Бо якщо вона буде в охайному стані, то у вас будуть в охайному стані і самі підшипники. Якщо на направляйки будуть у вас е, мусор, або якщо вона буде суха, у такому самому стані будуть у вас і підшипники. До чого це приведе? Це приведе до того, що голова не буде плавно їздити. Вона буде їздити ривками, це перше. По-друге, буде великий ізнос само, самої цієї частини самого підшипнику. Саме тому, бачите, шановні майстри, тут все ж таки є підшипники, але вони просто не класичного круглого вигляду, вони наборні та горизонтальні. Але їх тут є, і тут їх чотири штуки. один, два, три, чотири. Про цю маленьку лінійку на самому плиткорізі. Дивіться, тут є виріз, ось такий під сорок п'ять градусів. Це для того, аби сюди упирати плитку, коли ви ріжете її по діагоналі. Е, тут немає міліметрів, але вони вам там, мабуть, не будуть потрібні. Бо якщо вам потрібно дуже точно, у вас є лазер. Якщо вам потрібно просто на глаз відрізати два-три сантиметри, то ви чотири-п'ять, ви це зробите і так. Якщо, до речі, якщо вам ну, корче потрібно розрізати два, там, п'ятдесят міліметрів плитку навпіл, то ви сюди її вставляєте, вона не гуляє, просто центруєте її і ріжете. Тобто тут упор дуже класний, якщо у вас плитка не широка. А взагалі вона дуже інформативна. Давайте тепер поріжемо плиточку. Значить, у мене є плиточка метр двадцять на шістдесят, десятка, поліровочка. Зараз будемо різати невеликими шматочками, п'ятдесят міліметрів від е, правого краю. Так, для того, ось у лінійки є п'ятдесят міліметрів. Я виставляю тут п'ятдесят, перевіряю. Тут у нас п'ятдесят п'ять. І з цієї, з цього краю також роблю п'ятдесят п'ять. Все, є. Метр двадцять на шістдесят, десятка, поліровка.
Ріжемо. Різець видно. О, до речі, не буду включати. Надлом. Другий. п'ятдесят міліметрів і жодного сколу. Ні попереду, ні позаду. Давайте ці п'ятдесят міліметрів зробимо навпіл. Ай, на-на-на. двадцять п'ять міліметрів, а, жодного сколу. Ви знаєте, що найголовніше, це то, це те, що ріжеться вона, жодного сколу немає ні на одній, ні на іншій. Плиточка метр двадцять довжиною, товщина дванадцять міліметрів, ширина п'ятдесят п'ять міліметрів. Пробуємо. О, з першого разу взагалі. п'ятдесят п'ять міліметрів, дванадцять міліметрів товщиною. Є. Рівненько, рівненько, рівненько. Немає, знаєте, що мені подобається, може це така плитка, але на плитці немає ось цього такого рваного краю нижче а, лінії злому. Зрозуміло? Тобто не там, де лінія злому, а нижче по плитці немає е, рваного краю. Ну, може це так плиточка, а, це може така плиточка ріжеться так, але це супер. дев'ять міліметрів, сорок міліметрів ширина. Один надлом, другий. двадцять міліметрів. сорок міліметрів навпіл, без питань взагалі.
Давайте зробимо ось такий цікавий експеримент. Давайте відріжемо від плити двадцять міліметрів. Тобто ми ріжемо і ламаємо навпіл сорокаміліметрову плиточку, але давайте від плити десять міліметрів, товщину, товщину десять міліметрів, відріжемо з краю двадцять міліметрів. Метр двадцять. Зараз давайте відріжемо. Це, мабуть, трішечки складніша ситуація буде для нього, бо кут злому буде інший. Але подивимось. М-м, ну, бачите, що я вам казав. Це інша трішки ситуація. У-у-у. <laughs> Не получилось. Бачите? Не получилось. А, наче все добре, але зламати не получилось. Тому що є а, обмеження, бо лапка не вузька, лапка широка. Вона заходить далеко на за чистову заготівочку, а з правої сторони, з іншої сторони, в неї не вистачає, щоб достати до цієї двадцятиміліметрової плиточки. Тому я вам пропоную зараз а, зробити сорок міліметрів або навіть тридцять. Подивимось, як насчет тридцяти міліметрів. Кут інший, вже багатший. Зараз подивимось, що вийде. Так, тридцятка. Оце його мінімум, бачите? Тобто, коли лапка широка, вона, ну, має і деякі нюанси, мінуси. Мінусом те, що, наприклад, на десятиміліметровій плитці він зможе ламати мінімум тридцять міліметрів. Тридцятка – це його е, початковий мінімум, бо широка, бо широка лапка. Якщо б лапка була, наприклад, як на, на, на сігмах, на монталітах, якщо б вона була е, десь міліметрів п'ятдесят, то він би, він би, мабуть, спокійно зламав би там двадцять міліметрів. Ну, а може це такі Ага. Може, так воно і є. Шановні майстри, підводячи підсумок, хочу сказати наступне. Це дійсно є економ-варіант від плиткорізу Геркулес, але в нього є і характерні риси від, від Геркулесу. А які саме? Це жорсткість самого плиткорізу, яка дозволяє йому різати плитку і доволі якісно. Який плиткоріз буде краще різати, Геркулес чи цей плиткоріз? На це питання е, важко дати відповідь, тому що, як то кажуть, потрібно їх порівнювати ноздря в ноздрю і не один об'єкт. Може, кожна десята плитка, яку не візьме цей плиткоріз, візьме Геркулес, а може і такого не буде. Може, вони будуть різати однаково. Важко це сказати. Але, що я вам хочу сказати, що якщо, наприклад, в Україні немає Геркулесу, або вам не вистачає коштів на Геркулес, і саме цей плиткоріз буде фаворитом при виборі у вас серед інших плиткорізів, тому що цей плиткоріз наразі є один із найкращих у категорії ціна-якість на ринку України із всіх, які є можливі китайських варіантів. Це доволі якісний плиткоріз, який добре справляється із своєю справою, добре ріже плитку не набагато гірше, ніж Геркулес, бо це перевірити не, ну, неможливо, але ріже він не набагато гірше, ніж Геркулес. Дякую за увагу, слава Україні! Пока!